Як запакувати картину для відправки за кордон? Перше, що я беру пергаментний папір і запаковую картину, фіксуючи скотчем. Далі я відрізаю ще шматок пергаментного паперу і роблю ось такий конверт. Туди я покладу сертифікат автентичності і сертифікат автентичності від Saatchi. Далі необхідно зробити трикутники з м'якого матеріалу, щоб закрити кути картини. Далі я обгортаю кожен кут картини м'якими трикутниками, фіксуючи його скотчем, приклеюю до пергаменту. Наступний шар – це плівка. Наступний за ним шар – це пупирчата плівка, також це фіксуємо скотчем. Після цього я роблю картонні трикутники на кути. Далі нам необхідно зробити короб з пінопласту. Пенопласт можна брати будь-який завширшки, в мене бокові частини трішки тонші за передню і задню стінку. Я поклала одну із основних частин і на ній вже заміряю бокові частини. Відмічаю та відрізаю те, що мені не потрібно. Роблю таку собі раму. Як ви бачите, картину я поклала, щоб відміряти щільність. Я беру пістолет з гарячим клеєм і прикріпляю усі бокові частини, крім верхньої. Ось така коробочка в мене виходить. Я її приклею до бокових частин, також гарячим клеєм. Дуже важливо склеювати лише тільки з трьох сторін. Верхню частину залишаю не приклеєною, пишу з тієї сторони Open, бо коли на митниці будуть перевіряти, потрібен відкритий доступ до картини, щоб легко її можна було дістати. Ось так вона дістається, виштовхується просто пінопласт, і ви можете з легкістю дістати картину. Всі зазори та щільність я робила таким чином, щоб можна було дістати картину. Тільки після цього я переходжу до картонної коробки. Обов'язково помічаю, де відкривати стрілочками та надписом. Обов'язково клею ось такі наліпки, що це хрупке, і все. Ваша посилочка готова. Обов'язково накладні для DHL наклеюємо на коробку. А які документи необхідні для відправки, я напишу в наступному відео.